Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Ми з вами продовжуємо опановувати тему живопис. І сьогодні третій урок, а отже, вас чекає практична робота. Час, коли ви маєте показати свої творчі здібності. Сьогодні дійсно буде незвичайна робота. І присвячена вона буде роботі художника-дизайнера. Створювати одяг – це надзвичайно захоплююча справа. Вміти правильно поєднувати кольори, збираючи той лук, який ви будете пропонувати покупцеві, надзвичайно важливо. І сьогодні ми над цим попрацюємо. А допомагати нам будуть картини, живописні картини відомих художників. І ось перша з них. Звичайно, ви впізнали Монну Лізу Леонардо да Вінчі. Найвідоміша всім картина. Подивіться, будь ласка, які кольори використав Леонардо, пишучи портрет Джоконди. Побачили? Добре. Художник має так дібрати кольори, аби картина виглядала гармонійно. І ось яким же буде ваше завдання. Необхідно зібрати дизайнерський лук, використовуючи кольори, які були використані при створенні картини Монна Ліза. Подивіться, будь ласка. Стрілочками я вказала, де колір картини відповідає кольору, використаному дизайнером в одязі. І таким чином, користуючись підказками великого Леонардо, ми з вами створюємо ідеальний по кольору лук. Наступна картина – це картина Клімта «Поцілунок». І ось подивіться, як його кольори використані вже в іншому луку. Наступна картина Ян Вермеєра «Дівчина із сережкою».
Далі картина Ван Гога «Зоряна ніч». А ось як чудово поєднані кольори імпресіоніста Поля Сіньяка з його картини «Вітряк». Надзвичайно яскравий лук із кольорів картини Мунка «Крик». А ось знову Ван Гог і його тераса. Отже, живописна картина стала підказкою дизайнеру у підборі кольорів. Я пропоную вам гірський пейзаж, ви з ним зустрічалися під час самостійної роботи, який має надзвичайно гарний колорит. Подивіться, який він багатий, скільки різноманітних відтінків підібрано художником. Отже, ця картина і стане вашою палітрою, коли ви будете створювати одяг своєї маленької дизайнерської колекції. Я пропоную вам зробити це або для хлопців, ось такі три чудові у мене є моделі. Одяг вже промальований, ваша задача лише дати цьому одягу колір. Або ось такі три жіночі моделі, яким також не вистачає кольору. Ви можете обрати на власний розсуд, або це буде зразочок чоловічої колекції, або жіночої. Не обов'язково прив'язувати, щоб дівчата робили жіночу колекцію, а хлопці чоловічу. А ви можете обрати те, що вам більше подобається. А, звичайно, що намалювати вже ці готові а, моделі в одязі вам буде важко. А тому шаблони, а іншими словами, розмальовки, я вам підготувала вже, роздрукувала, ви можете зайти і взяти їх у школі. Для тих, кому це неможливо зробити, а вам я пропоную працювати за тим прикладом, який ми тільки що розглянули дивлячись, як кольори з картин потрапляють на колір одягу. Тобто зібрати певний лук, намалювати його і використати там ті кольори, які задіяні у гірському пейзажі, у нашому гірському пейзажі. Отже, як це буде виглядати? А ось так, подивіться, три моделі, які одягнені в єдиній кольоровій гаммі. Погодьтесь, цікава робота. Я бажаю вам гарного дня і натхнення. До зустрічі!